Масове Д Т П в центрі. Ось.
Чергове Д Т П за участі мажора. Крута тачка влетіла у натовп. П'яний водій знов відмажуть. Кількість постраждалих уточнюється.
Нічого нового. Щось довго везуть.
Так, ще не дзвонили.
Боже, як можна синім сісти за кермо? Ох і сволота.
Та ще й летіти на такій швидкості на червоне світло.
Угу.
Ти до кінця прочитай.
Одна людина загинула на місці, серед постраждалих водій-злочинець. О Боже.
Що там?
Вибачте, будь ласка, можна вас? У мене дуже погані новини.
Що у нас?
Стан стабільний, перелом зафіксований. Одна доза знеболювального.
Аліна Борисівна, знеболювальна дія.
Угу.
Аліно, чуєш, як ти?
Невдало перейшла дорогу. О, невдало це на пішохідному переході на зелене світло?
На зелене кажеш?
Е, е, стій, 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 кажу, стій! Чоловіче, тримай себе в руках. Він того не вартий.
Ріже коло, правильно?
Ну, ось так.
Угу.
І тяжко дихай.
Ага.
Так, чого сторонні в палаті?
Це не сторонній, це мій особистий лікар, бо в мене є підозра, що у вас до мене упереджене ставлення.
Колего, спокійно, я сподіваюся, до мого пацієнта не треба представляти охорону.
Не треба. Достатньо лише поліцейського за дверима.
Ну, не треба тиснути на мого пацієнта. От щодо його стану маємо справу з гіподіагностикою, тому що я не бачу в записах скарги мого пацієнта на нестачу повітря, біль у серці.
Їх там немає, бо їх не існує.
Ще як існують. Ви ж у мене навіть не запитали.
О, зрозуміла тактика. Зробити так, аби Д Т П виглядало як погіршення стану здоров'я, а не пияцтво за кермом.
Це ще треба довести.
У мене взагалі алергія на алкоголь.
О, прошу це внести до картки пацієнта. Ну, будь ласка.
Ей, стороннім в лабораторію не можна, тим більше без халату.
Тут ваша річна зарплатня. Я думаю, це гарна угода.